Всіх вітаю, мене звати Віталій Залевський, і більшість з вас знають мене по стрімам з-під Лаври. Тож інформую. Комісії національного заповідника врешті-решт вдалося опломбувати три корпуси Києво-Печерської лаври, які раніше були в руках УПЦ МП. Нагадаю, ще декілька днів тому їх роботі заважали та перешкоджали, а саме заблокували представники монастиря, а також віряни. Цього разу також не обійшлося без сутичок. Ключі від цих приміщення не віддали представники УПЦ МП, тож довелося вибивати ломом. Ну, а знайшли в цих приміщеннях дещо цікаве, а саме портрети російських царів. Пропоную вам далі подивитися, як все проходило, ну і не забувайте поставити вподобайку і підписатися.
А я тебе не проти мене
Два уха на саморези і навесні знову. І все. А оцей повредить.
Давайте зараз саморез.
Всередині
Ну, да.
Так, зараз я скажу.
Дай Бог, щоб ти була людина, і мене не що ти мені
На передову туди, де мій брат зараз знаходиться, а не стояти.
І дуже добре, і дуже гарно. І ні один поліцейський не піде нікуди, якщо у нього немає паперу, заяви на те, що треба. А у вас є? Ви прийшли.
Їх притягнути саморезами.
Вас нема.
Ні, не бачив?
Ну так що?
Нічого.
Що значить портрети царської сім'ї? Коли царя повинні були розстрілювати, йому запропонували виїхати до Англії, бо його жінка англічанка. Він відмовився. А що він сказав? Молився Богу і сказав: Матір Божа, візьми цей народ під свій покров.
Ні, ну,
Матір Божа, візьми народ під свій покров. На якій основі ви печатать прийшли, які у вас є документи? У вас є документ рішення, що ви маєте право печатати. Хто ви такі? Ви показали документи.
А хто ви такі?
Я прихожанка цього храму, а ви хто?
Ви розбойники, прийшли на чуже.
Я людина.
Простір. Просто, будь ласка, трошечки відійдіть.
Я не ласочка. Я ніяка не ласочка. Ласочка по деревам.
Ласочка, не перефразовуйте, даже я
Ласочка, я не ласочка.
На вихід.
Юридично це келії для монахів. А фактично тут столярний цех з грубими порушеннями вимог пожежної безпеки. Оцей порох, який тут літає, він може спалахнути від найменшої іскри, вибухнути, не просто спалахнути, вибухнути. Витяжки нема, вентиляції нема, системи пожежогасіння нема, автоматичної пожежної сигналізації тут нема, вона відсутня. Тобто, ну, норми порушені усі, які тільки можуть бути порушені. От це. І це пам'ятка національного значення.
Саморезом приготовьте одного.
Хватит одного, да? Чи надо еще?
Не, сейчас планшетку ще.
Ага.
Комісія Національного заповідника Києво-Печерська лавра по прийому, власне, майна, яке належить державі, сьогодні оглянула три корпуси: це 70, 69, 71. Пересвідчилася в їх стані, в тому, що там не перебуває жодних сторонніх осіб, що вони не використовуються для проживання або для якихось релігійних потреб. І, власне, зараз вони опечатані, і сподіваємося, що держава з часом прийме рішення щодо подальшої долі цих державних об'єктів, в який спосіб вони будуть використовуватися. Комісія буде зараз працювати до тих пір, поки залишаються ще об'єкти, які не задіяні для компактного проживання ченців, тому що ченці продовжують свої релігійні всі дії і доглядають мощі святих в печерах, тобто всі ці речі, на них жодного впливу немає, але є велика кількість технічних приміщень, господарчих приміщень, торгівельних приміщень, як поруч з нами це магазин, готелів, які фактично є просто прибутковим бізнесом деяких церковних олігархів. Тому я сподіваюся, що після того, як держава з'ясує їх цільове призначення по факту, далі буде визначено їх подальше використання.